Виконуємо номер п'ятсот один із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У рівнобедреному трикутнику один з кутів при основі дорівнює сорок п'ять градусів. Чи можна стверджувати, що цей трикутник прямокутний? Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. У нас кут А сорок п'ять градусів, трикутник рівнобедрений. Нам треба знайти градусні міри кутів С і Б. Якщо один з них буде дев'яносто градусів, то можна буде стверджувати, що трикутник прямокутний. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут Б дорівнює куту А, як кути при основі рівнобедреного трикутника, і також дорівнює сорок п'ять градусів. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут Б дорівнює куту А і дорівнює сорок п'ять градусів. Із теореми про суму кутів трикутника знайдемо кут С. Кут Б у нас сорок п'ять, не дев'яносто. Із теореми про суму кутів трикутника кут С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму градусних мір кутів А і Б. І це буде сто вісімдесят відняти сорок п'ять, додати сорок п'ять, отримаємо дев'яносто градусів. Отже, трикутник А Б С прямокутний. Номер п'ятсот один із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка вісім із підручника Математика сім виконано.